Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Дорогі брати та сестри, ми з вами зараз відмічаємо чудове свято народження Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Ця чудова звістка свого часу прозвучала для пастухів, які звістили велику радість, яка має бути усім людям. І це звістка про Спасителя Ісуса Христа. Це звістка про спасіння від гріха, від смерті. І навіть зараз, коли Україна проходить важкі часи, коли ми щодня чуємо звістки про смерть, коли ми чуємо про біду, коли ми відчуваємо її в своєму житті, пам'ятаємо, що є Спаситель, є той, який з нами, є той, який проходить і ці часи поруч. Тож хай Господь благословить кожного з вас, щоб ви відчували, переживали цю радість зустрічі з народженим Спасителем, з Ісусом Христом. Хай Господь благословить, миру всім нам. Амінь.